А йоу, ну що, привіт-привіт, друже. Розповідай, як ти там, як справи. Сьогодні ми будемо дивитися бій на ось такому танчику цікавому, преміум танк французький ELC EVEN 90. Сьогодні він тут буде показувати дуже високу якість гри. Буде показувати, як він тут нагибає, закручує ворожин, виживає тут просто в одиночку, просто колосальна велика кількість шкоди, велика кількість кілів, дуже гарні тактики, тактики маскування, вривання, закручування, просто хижування на ворога, полювання. Дуже цікавий бій, тому додивлюся обов'язково до кінця. Протискуй лайк, став підписочку, коментуй, кажи, тобі бій сподобався чи ні. Можливо, хочеш побачити якийсь огляд на якомусь конкретному танчику. Так, сьогодні у нас такий цікава така преміум машина. Наш гравець дуже якісно використовує всі плюси цієї машини. Він тут буде своєю мобільністю, своєю скритністю просто давити ворога. Також, що дуже добре, дуже добре, це те, що ця машина маленька, може він ниряти, може він просто під дулом їздити у великих танків, у високих. Ну, це дуже люто, дуже лютий бій, тому дивись до кінця. Це треба бачити просто, що він тут буде виробляти. Гармата в його барабан, 3 снаряди. Грає він, бачиш, так, 50 на 50 бронебійний і підкалібр. Шкода. Так. Давай. Є, просто дивись, барабану тараном просто вривається, як скажений, забирає він світлячка ворожої команди. Оце він тут вже показує, що хто король, хто просто звірюга рандома в цьому бої. Тому вражина, думаю, вже повинна розуміти, що все не так просто тут буде, не так просто вони тут хочуть, що вони тут хочуть вибороти перемогу. Ні, їм наш герой їм не дасть це зробити просто ніяким чином. Тому потрібно буде їм зараз дуже напружитися, щоб це зробити. Але наші союзники взагалі просто як гарматове м'ясо зливаються.
Так, давай подивимося. Середня шкода 220, пробиття 185, швидкість польоту 760. Ну, невелика швидкість польоту. Да і пробиття бронебійного снаряду, я би сказав, не надто високе. Але для світлячка, в принципі, що тут потрібно. Так, тут у нас підкаліберний 215, вже трошечки краще і швидше швидкість польоту більше, так? Так. Реалізовує барабан він свій зараз на цю ПТшку чи ні? Так, є, добирає він ворожу ПТ. Поки що по рахуночку все, в принципі, плюс-мінус непогано, можна даже навіть ніби як не хвилюватися. Він просто зараз спокійно собі грає. Так, КС-52 ліс. Зараз у нас перезарядимо, дивися, він майже впритик біля нас стоїть, навіть нас не помічає. Трошечки від кустика він відкочується назад, щоб замаскувати постріли. Так, броню він не пробиває, тому що, бачу, стріляє бронебійним. Дивись, підсвітив і назад від'їхав перед пострілом. Так, я забираю його наша команда. Ісус 152, здається, його забрав. А, ні, шкода, шкода, шкода. Із залізки відстрілили його. Так, ще один світляк, потрібно з ним зараз якось розібратися, тому що наша Ісу під загрозою зараз. Ну, врятуй її. Давай! Не врятував просто, не вистачило. Поки де часу, він просто на таран його взяв. Так, дивимося, дивимося, що тут у нас відбувається. Ворог просовується по залізці, просто розбирає наших союзників як родзиночки. Розкатує їх, просто закатує просто в залізну дорогу туди. Так, Карі отримує зараз три плюхи з нашого барабану. Так, 26 секунд КД. І що тут зараз робити? Потрапляємо ми в засвіт, Скорпіон G починає на нас полювати. Дивися, він просто своєю мобільністю, своєю мініатюрністю просто зараз знищує можливість потрапити по цьому танку ще на такій швидкості. Тобто можливості немає ні в кого там. Дивись ще раз, просто повз все летить. Цікаво, який цей танк в житті за розміром, так? Мені здається, так не більше трактора. Такого сільського звичайного.
Так, 8-13 залишається у нас. О, забрали нашого останнього союзника. Скорпіон G зараз отримує вже другий снаряд з нашого барабану. Залишається 7 ворогів, друже, заміть, 7 ворогів залишається проти нас. Що ми тут маємо зробити, щоб вибороти перемогу, я не знаю. Просто як такий танк маленький, мініатюрний проти семи ворогів. Що він тут має зробити, ще й коли зараз ворожина захоплює нашу базу? Але він тут щось вигадає 100%. Дивимося, що він тут буде зараз робити. Так, Скорпіон. Ох, зараз сюди фугасиком би йому накинути. Скорпіон навіть не розуміє, звідки його зараз забирає наш гравець, відправляє його до ангару і знову відходить він на КД 26 секунд. Добре, що тут зараз залишається ще дуже багато часу до кінця бою, тому що з таким КД особо дуже потрібен час, так? Потрібно більше часу на те, щоб щось зробити, якось вибороти цю перемогу. Дивися, тяжика голдою зараз просто буде намагатися те, що стоїть на захваті, так? Це він на захваті стоїть. Так, збиває базу, 46 одиниць захвату бази. Цього треба гостя нам забрати. Що, не потрапляє він в броню, так, в бочину забирає він карі. Небезпечна ПТ. Так, ще один тяж, звідки він тут взявся, пробиває нас, просто залишає нам скільки там, десь 2 буквально чи 3% запасу міцності. У нас ще 7 секунд КД. Крутить він ворога, дивися, просто під гарматою в його їздить. І так, встигає, він забирає, дивись, просто снаряди розлітаються тут довкола цього нашого гравця. Є, знищує він ще знову ще одного тяжа, один за одним просто розкидує їх, розбирає. Що він тут робить? Просто подивися, це неможливо. Знову дивися, РХМ, борщик не потрапляє по нам, він такий доволі точний танк ПТ 8 рівня, але не потрапляє він по нашому маленькому мініатюрному танчику. На такій невеликій він швидкості ще рухався, доволі можна було потрапити, і це був би кінець бою. Але зараз потрібно їхати на нашу базу і терміново збивати захват. Тому що з нашим КД зараз відстріляти барабан просто там по борщику дуже буде невигідно, тому що можемо просто не встигнути збити захват.
Так, 50 ТП. Стоїть на захваті. Але маскування в його видно, що прокачане, тому що впритик навіть, ну, добре, тяжик, але СТ не бачить його впритик також. Навіть після пострілу. Дивися, не вдається зараз збити захват. 30 секунд до кінця захвату бази, 26 секунд перезарядка. Що тут буде відбуватися? Як він тут все встигає, я не розумію. Просто може кожному увагу приділити, кожному супротивнику, розповісти кожному про його місце знаходження, так? Дивіться, 7, 6, 5 секунд до кінця захвату бази залишається, убиває він тяжика. Врятовує зараз він команду нашу. Я навіть не уявляю, всі, хто вже зараз відіграв, пішли до ангару і вже змирилися з тим, що буде поразка, а тут після наступного бою, який вони там будуть грати, повертається і бачить, що перемога, і просто буде, напевно, в шоці, яким чином, як тут можна було взагалі вибороти перемогу. Так. РХМ, Борщик, Вафельтраген. Що там? Так, не спішить він, бачиш, він тут дуже використовує такі тактики цікаві, так? От ось чому він зараз не виконав, не реалізував цей барабан по вафлі. От я не розумію. ІС третій підсвічується. А, ось, напевно. Через те, що тут ще є ІС 3. Так, не пробив він. І голдою стріляє. Кумулятивним снарядом він виконує постріли. Реалізував цей барабан по ІСу третьому, але також просто в бок не пробив. Так, там є така ділянка, куди можна не пробити. Потрібно знати, куди вицілювати в ІСа третього, так. Ось, думаю, всі там розуміють, хто грає в World of Tanks. Так, Вафельтраген. Хоче нас знайти, просто знищити нас, прибрати з цієї карти, але отримує він зараз три постріли з нашого барабану. Ось тільки-тільки він нас засвічує, 25 секунд КД, зараз потрібно якось зберегтися. Так, давай, можливо, зараз він... Так, за ворожий танк він знищений, заїжджає. Так, ховається.
Може, якось байтане його зараз на постріл, ні? Так, є, зараз він відстрілюється. Вафельтраген, це була твоя фатальна помилка. І ще. Так, виборює перемогу наш гравець для нашої команди. Ну що, давай, друже, подивимося зараз результати цього бою. Що там у нас? Ось, бачимо ми тут медаль пула, Калабанов, основний калібр, воїн, захисник. Так, дивимося, 10 кілів, 5385 шкоди, а там в бою було 5100 там з чимось, тобто якийсь один постріл він виконав з енвізу. Так, дивимося, що тут у нас по кредитам. 113 595 кредитів він заробив. 33 із 34 влучань, 97%. Ну що, непоганий бій, я вважаю. Можна поставити лайк, підписатися на канал. З тобою був Ліберат. Всього тобі самого найкращого. Пока-пока.